Хрещення на Тибрі. Пронизливий холод ранку в Римі, сто першого року до нашої ери. Звук, який ви чуєте, це не звук карет чи метушливої торгівлі форуму, а цокання зубів голого чоловіка, що стоїть на колінах на грубому камені на березі річки Тибр. Він не переможний солдат і не впливовий сенатор. Він батько-вбивця, той, хто скоїв найнепростіший злочин для римської душі. Він забрав життя того, хто дав йому дихання. Чи відчуваєте ви тягар цієї тиші? Такої тиші, яка передує чомусь, що людський розум ледве може осягнути. Кат підходить, несучи коров'ячу сумку кулеус, але не помиляйтеся, вона не порожня. Усередині щось ворушиться відчайдушною люттю. Чотири живі істоти були обрані, щоб розділити вічність з цим засудженим чоловіком, кожна з яких несе символізм, що палить сильніше за батіг. Собака за свою безсоромність, півень за свою сліпу зарозумілість, мавпа за свій злий дух і гадюка – чиста отрута ненависті, яку він виявляв до власної крові. Перед кінцем чоловіка побили батогом. Це незвичайне покарання. Ріжки забарвлюють його шкіру в такий насичений червоний колір, що його спина перетворюється на полотно розірваної плоті. А потім жах набуває форми, його заштовхують у мішок, притискають до кігтів, зубів та ікл тварин. Коли мішок зашивають, його світ перетворюється на темряву, крики та біль. Собака розриває його шкіру, мавпа шукає йому в очах, а змія неодноразово впорскує смерть у його вени. Сам Цицерон, з тією холодною ясністю, якою володіють лише великі оратори, пояснив логіку цього. Риму було недостатньо, щоб він помер. Він мав перестати існувати на всіх планах. Кинувши в річку всередині цього мішка, його позбавили неба, сонця, води та землі. Він був позбавлений усього, що пропонує життя, бо наважився знищити джерело власного життя. Душа цієї людини ніколи не знатиме спокою, бо його тіло ніколи не торкнеться священної землі. Це була Поена Куллеї. І повірте, для Риму це був лише початок видовища. Пропаганда, написана плоттю, все, що ми щойно описали, було не продуктом ізольованого садистичного розуму, а ретельно продуманої соціальної інженерії. Ви коли-небудь замислювалися, чому Рим, та сама цивілізація, яка дала нам право, архітектуру та політичну філософію, відчувала цю майже хворобливу потребу перетворити агонію на мистецтво? Відповідь більш тривожна, ніж сам акт. Тортури в Римі були формою комунікації. Уявіть, що кожен батіг, кожен цвях і кожне багаття були літерами жорстокого алфавіту.
Для правителів тіло злочинця було сувоєм, на якому держава писала свою владу. Коли ви бачите Колізей сьогодні, залитий сонячним світлом, легко забути, що це, по суті, була пропагандистська машина. Йшлося не лише про покарання окремої особи, йшлося про тероризування тих, хто вижив. Філософ Сенека, людина, яка була свідком піднесення та падіння цієї імперії, зізнався в чомусь, що має змусити нас замислитися навіть сьогодні. Він писав, що, повернувшись з одного з цих видовищ страт, він почувався жорстокішим і менш людяним. Він зрозумів, що насильство не лише знищувало тіло засудженого в центрі арени, а й підривало емпатію тих, хто спостерігав. Рим хотів не просто дотримуватися законів, він хотів, щоб страх їх порушення був витатуйований на вашій сітківці. Це було не правосуддя, це було виконання абсолютної влади, де людське життя було валютою для підтримки порядку. Втеча зради. Що, якби послання мало досягти серця політичного життя? Для цього Рим використовував власну географію міста. Якщо ви пройшли через Римський форум, нервовий центр, де сенатори обговорювали долю світу, вам достатньо було подивитися вгору, на південну вершину Капітолійського пагорба, щоб побачити Тарпейську скелю. Уявіть собі сцену. Чоловіка, звинуваченого у державній зраді, ведуть до краю цієї двадцятип'ятиметрової прірви. Внизу збирається натовп не для дебатів, а для розв'язки драми. Назва скелі несе давнє прокляття. Легенда свідчить, що Тарпея була молодою жінкою, яка відчинила міські ворота ворогам в обмін на золото. Замість багатства вона отримала смерть, розчавлену щитами тих, кому допомагала. Рим ніколи не забував цього уроку. Коли засудженого штовхали з того краю, звук удару об каміння лунав у колонах форуму. Це було фізичним нагадуванням кожному сенатору та кожному громадянину. Той, хто ставить себе вище Риму, опиняється під його камінням. Такі герої, як Марк Манлій Капітолін, який колись врятував місто, не були пощаджені, коли їх поглинула амбіція королівської влади. Його кинули в порожнечу, символічно вигнали з суспільства ще до того, як його серце перестало битися. Понівечених тіл, що там накопичилися, було так багато, що це місце потребувало періодичного очищення. Рим буквально побудував свою стабільність на кістках тих, хто намагався її похитнути. Агонія безіменних. Якщо ви були рабом, піратом чи бунтівником, швидке падіння з Тарпейської скелі вважалося б розкішшю, яку Рим не бажав вам дарувати.
Для негідних, тих, кого держава навіть не визнавала людьми, було розп'яття. Спробуйте відчути вагу дерев'яної балки, патібулума, що тисне на ваші плечі, коли ви йдете вулицями під глузування натовпу. Попереднє бичування вже зняло шари вашої шкіри, залишивши ваші м'язи оголеними від пилу та сонця. Після прибуття на місце страти римський метод не прагнув швидкої смерті, а нескінченного продовження зараз. Цвяхи пронизували ваші зап'ястя та ноги, уникаючи основних артерій, щоб ви не померли передчасно від кровотечі. Кати були експертами з біології страждань. Вони встановили седиле, невелику дерев'яну опору, яка дозволяла засудженому легко нахилятися, запобігаючи негайному задусі під дією ваги тіла. Чому? Тому що Рим хотів, щоб ви пережили кожну секунду його руйнування. У сімдесят першому році до нашої ери, після повстання Спартака, Апієва дорога була встановлена шістьма тисячами хрестів вздовж двохсот кілометрів. Уявіть собі подорож, яку ви проводите кілька днів, оточені запахом смерті та криками тисяч чоловіків, які відмовилися бути рабами. Ця дорога вже не була торговим шляхом. Вона стала шрамом з дерева та плоті, що попереджав світ. Не кинь виклик нашому наказу, і сонце буде твоїм єдиним катом на довгі дні. Ціна страху. Ми говоримо про ворогів та зрадників, але Рим був однаково безжальний до своїх синів, якщо вони виявляли слабкість. Уявіть, що ви легіонер. Ви роками тренувалися, марширували та стікали кров'ю разом з тими ж дев'ятьма чоловіками. Ви – родина. Але в битві ваш легіон відступає, поширюється паніка, генерал наказує знищити, немає індивідуального судження, доля визначається удачею або її відсутністю. Вас ділять на групи по десять осіб і витягують жереб з глечика. Якщо ви витягнете фатальний знак, вашим дев'яти друзям, тим, кого ви поклялися захищати, наказують убити вас. Прямо тут, посеред табору. Вони використовують палиці та каміння. Тут немає професійного ката, саме братерство стає знаряддям смерті. Психологічний вплив цього був руйнівним. Як можна продовжувати боротися пліч-о-пліч з тим, хто щойно розтрощив череп побратиму за наказом начальника? Рим знав, що страх сотника має бути сильнішим за страх ворога. Тих, хто вижив, принижували, виганяли з безпечних укріплень і годували ячменем, ніби вони були в'ючними тваринами.
Децимація була не просто покаранням, це було руйнування людської довіри в ім'я залізної дисципліни. Очищений. Для солдата, який зазнав індивідуальної невдачі, покинувши свій пост або втративши зброю в момент боягузтва, долею був фустуарій. Уявіть, що вас ведуть на передову всього легіону. Трибун торкається вашого плеча посохом. Це сигнал. В одну мить усі люди, з якими ви служили, накидаються на вас. Це шаленство колективного насильства, яке служить для того, щоб очистити групу від сорому через свою кров. Історик Полібій розповідає, що навіть ті, хто дивом уникнув побиття, ніколи не могли повернутися додому. Їхні родини зачиняли свої двері. Вони ставали привидами, мандрівниками без батьківщини та честі. У Римі соціальна смерть часто була необхідною прелюдією до фізичної смерті. Театр крові. Залиште військовий табір і вийдіть на арену. Але не дивіться на гладіаторів. Подивіться, що сталося опівдні під час обідньої перерви. Це був час damnatio ad bestias – прокляття звірів. Тут страта перетворилася на літературне видовище. Засудженого не просто вбивали, його вставляли у спотворену театральну постановку. Його могли одягнути як героя Орфея та помістити на арену з лірою, пообіцявши, що його музика заспокоїть звірів. На кілька секунд мовчання тварин породжувало жорстоку надію. Потім випускали голодного ведмедя, і пародія закінчувалася криками під оплески п'ятдесяти тисяч людей. Гіпогей, лабіринт під Колізеєм, був шедевром інженерної архітектури, створеним для жаху. Ліфти доставляли левів та леопардів прямо на пісок, ніби вони з'являлися з нізвідки. Під час ігор Траяна приносили в жертву одинадцять тисяч тварин. Але справжнім святом були тисячі злочинців, чия смерть була приурочена до розваги дітей, які спостерігали з плечей батьків, поки торговці продавали вино та закуски. Смерть стала індустрією дозвілля. Людські смолоскипи. Вогонь мав особливу роль. Для римлян він очищав бруд. І ніхто не використовував вогонь так драматично, як імператор Нерон. Після великої пожежі Риму йому знадобився козел відбувайло, і він обрав християн. Він перетворив страту на публічне освітлення. Жертв покривали смолою та воском і прив'язували до стовпів у їхніх садах.
Коли настала ніч, Нерон запалив ці людські смолоскипи. Він продемонстрував свою колісницю серед палаючих тіл, одночасно виконуючи роль художника, який створив сцену, і ката, який її виконав. Страждання продовжувалися завдяки хімічному вибору палива, забезпечуючи, щоб сяйво тривало якомога довше. За іронією долі, місце, де горіло це полум'я на Ватиканському пагорбі, сьогодні є епіцентром віри, яку він намагався загасити. Вага імперії. Для злочинів, які вимагали демонстрації грубої та екзотичної сили, Рим використовував слонів. Спробуйте уявити, як тремтить земля, коли до вас наближається п'ятитонний звір. Дресирування цих тварин було лякаюче точним. Їх можна було навчити розчавлювати одну кінцівку за раз, зберігаючи жертву живою та притомною якомога довше. Під час пунічних війн полонених одягали в кольори власних армій, щоб їх розчавили ті самі слони, якими вони колись командували. Це був римський спосіб сказати, що навіть сили природи тепер належать імператору. Повне знищення, що якби смерть не була кінцем. Для римлян найбільшим страхом було не зупинення серця, а забуття. Damnatio Memoriae було найвищим покаранням для еліти. Коли Сенат виніс цей вирок, було мобілізовано армію ремісників. Їхні обличчя були вирізані з кожної статуї, їхні імена були стерті з кожного громадського пам'ятника, а їхні монети були переплавлені. Це було так, ніби тебе ніколи не існувало. Вони стерли їхні заповіти та заборонили навіть згадувати їхнє ім'я. Доміціан зазнав такої долі. Сьогодні ми досі бачимо написи на Римському форумі, де місце для їхнього імені – це просто рана на камені. Парадокс полягає в тому, що зусилля стерти їх були настільки жорстокими, що порожнеча, що залишилася, стала вічною. За злочини, пов'язані зі святотатством або зрадою військових таємниць, Рим перейняв східну техніку – скафізм. Уявіть, що вас прив'язують між двома човнами, насильно годують молоком і медом, доки ваш організм не зазнає травної недостатності. Потім вашу шкіру покривають медом, щоб привабити комах. Вас залишають на призволяще у стоячому озері. Далі відбувається повільне та свідоме розкладання, під час якого вас пожирають зсередини та ззовні всередину тисячі крихітних щелеп. Історик Плутарх повідомляє, що один солдат пережив сімнадцять днів у такому стані. Це смерть, яка позбавляє будь-яких залишків гідності, перетворюючи людину на органічне гніздо гнилі.
У вічній тиші ми доходимо до долі священних жриць – весталок. Якщо одна з них порушувала свою обітницю цнотливості, Рим стикався з дилемою – як покарати священну жінку, не накликаючи гніву богів, проливши свою кров? Рішенням була темна юридична вигадка. Її відводили до підземної камери з невеликою кількістю води, їжі та лампи. Вони запечатували вхід і залишали її там. Технічно Рим не вбивав її. Вони просто вилучали її зі світу живих і дозволяли природі йти своїм шляхом. Корнелія Весталка, засуджена Доміціаном, живою спустилася до своєї гробниці з гідністю, яка змусила замовкнути присутніх. Вона очистила свій одяг, відмовилася від допомоги ката, щоб не бути забрудненою, і зникла в абсолютній темряві, чекаючи свого кінця. Відлуння в руїнах – дванадцять методів, дванадцять способів перетворення страждань на інструмент держави. Дивлячись на руїни Риму сьогодні, ми захоплюємося його інженерією та законами, але не можемо ігнорувати, що цей порядок був куплений кров'ю покарань, які не піддаються уяві. Рим був не просто славою, він був про контроль. Кожна страта була попередженням, вкарбованим у плоть історії. Цивілізація, яка прославляє насильство як розвагу, а страх як справедливість, залишає попередження для всіх нас. Абсолютній владі потрібні не лише армії. Їй потрібно, щоб ви повірили, що опір гірший за смерть. Це те, що рідко згадують у підручниках. Це справжнє обличчя корони та кинджала. Якщо ви вважаєте, що історію слід розповідати без фільтрів, поставте лайк та підпишіться. Рим упав, але відлуння цих криків все ще можуть бути почуті тими, хто наважується слухати. Яке з цих покарань вас найбільше вразило? Лотерея смерті під час децимації чи вічна ізоляція весталок? Напишіть у коментарях. Я – корона та кинджал, і це те, що насправді сталося.